Останніми роками стрімкість появи нових модних трендів перевищила усі допустимі межі. Деякі дослідники навіть вважають, що ця швидкість стала більшою швидкості світла. Але якщо говорити серйозно, думаю, усі ви помітили, що з появою різноманітних корів і мікротрендів у Тіктоці та інших соціальних мережах модних трендів і різноманітних мікротенденцій стало настільки багато, що вони фактично знищили ці тренди. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні я спробую відповісти на питання, чи правда те, що TikTok знищив звичний нам цикл модних тенденцій і тепер будь-що в тренді і не в тренді одночасно?
Rack it up, rack it up. I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up. I'm with the gang. We taking shots off the.
У 2022 році головний модний редактор Harper's Bazaar Рейчел Ташджян з жахом позначила поточний стан сфери моди як масовий психоз. Усі ці висновки вона, звісно, вигадала не сама, а опиралась на документальні звіти, яким користуються модні журналісти для формування актуальних матеріалів згідно поточних трендів. За даними редактора Harper's Bazaar, кількість цих звітів стрімко наближається до самої кількості усіх відомих тенденцій. І у той же самий час багато хто не може визначити, що наразі можна вважати модною тенденцією, а що просто випадковим віянням, яке лише стрімко набрало популярності. Схоже на те, що відмінність між цими двома категоріями стирається. А за нових соціально-інформаційних умов споживчий ринок потребує зміни підходів та появи нових модних концепцій. Ви могли не раз чути твердження, що мода має циклічну природу і, думаю, розумієте його значення. Час від часу тренди, які були популярні десятиліття тому, починають заповнювати наші сучасні шафи. Насамперед слід зазначити, що мода не живе автономно у вакуумі. Усі зміни в трендах тісно переплітаються з іншими політичними, економічними та соціальними процесами. А оскільки усі ці процеси часто проявляються в циклічній формі, мода також слідує цьому зразку, точно відображаючи соціальний клімат епохи. Довгий час вважали, що модні тенденції повертаються кожні 2 десятиліття. І хоча 20-річний цикл певною мірою залишається актуальним, адже принаймні найвпливовіші бренди модної індустрії все ще працюють за звичним 20-річним циклом, однак поява інноваційних технологій і соціальних мереж різко скоротила життєвий цикл сучасних тенденцій. Стилі, які мали б рухатись циклічно, починають з'являтися і зникати у якомусь хаотичному порядку, і безліч трендів стають популярними одночасно. Технології дизайну та мерчендайзингу значно зменшили швидкість виходу продуктів на ринок, а соціальні медіа посадили цей потяг на справжні американські гірки. В результаті нові тренди швидко з'являються і так же миттєво зникають.
Моллі Райкерс, експерт у галузі аналізу даних в індустрії моди, провела детальне дослідження наявних звітів та статей за минулі роки, приділяючи особливу увагу статті видання Huffington Post про ключові модні тенденції осені-зими 2012 року. Моллі Райкерс передбачає, що ці тенденції можуть бути індикаторами майбутніх модних трендів, які ми побачимо на подіумах сезону осінь-зима 2024 року. Але між 2012 і 2024 різниця усього в 12, а не в 20 років. Отже, цикл зменшується і швидкість цих змін невпинно зростає. В результаті її дослідження виявило, що 5 із 7 трендів отримали від 2,5 до 5 балів за їх циклічне повторення з періодичністю у 12 років. Специфічні тенденції, які були виявлені, включають темно-червоний, який отримав 5 балів, тваринний принт 5 балів, жокейський стиль 5 балів, мілітарі 3 бали і шкіра 2,5 бали. У висновку Райкер зазначила, що період циклу звузився до 12 років, а у майбутньому він може бути ще коротший. Сьогодні дизайнери наполегливо звертаються до архівних колекцій, як своїх, так і чужих, що в результаті призводить до відсутності інноваторства і браку ідей на модних подіумах. Крім того, вона акцентує увагу на появі модних тенденцій одразу кількох різних епох – 1960-х, 1970-х, 1990-х і 2000-х років. Усі вони переживають своєрідне відродження, що дозволяє споживачам проявляти індивідуальність, не втрачаючи при цьому зв'язку з модними течіями. На основі свого дослідження Райкерс висуває гіпотезу про можливу втрату значення трендів у найближчі 5 років внаслідок посилення впливу алгоритмів соціальних мереж та прагненню користувачів до все більшої автентичності. Сьогодні ми бачимо одночасно багато різних трендів від поп-панку і ковбойського стилю до спортшику, регентства і сяйва аквамаринових страз. Вони з'являються, змішуються між собою і також раптово зникають. Вважається, що життєвий цикл будь-якої модної тенденції включає 5 етапів: впровадження, підйом, пік, спад і старіння. І якщо раніше тренд міг триматись на піку популярності рік чи два, то зараз цей процес займає місяці чи навіть тижні. Сьогодні молодь, що живе у цьому новому ретро-світі, не переживала культурних сплесків 90-х, 80-х і 70-х років у їхній унікальній неповторності. Інтернет, у якому вони проводять більшу частину свого часу, забезпечує миттєвий доступ до всієї історії культури суспільства одночасно, що призводить до стирання часових кордонів. Це означає, що будь-яка модна тенденція може бути відірвана від вихідного контексту. Завдяки появі нових сучасних маркетингових стратегій, модні предмети епохи регентства більше не асоціюються лише з оперою чи променадами, а неформатний субкультурний стиль може бути не пов'язаний з любов'ю до рок-музики, грою на гітарі чи катанню на скейтборді.
Деякі культурологи стверджують, що цей феномен зумовлений тим фактом, що молоде покоління Z ставиться до культурної спадщини як до такого собі ігрового майданчика з меншим сором'язливим дисонансом, оскільки він не такий важливий для формування їхньої ідентичності, як це було, наприклад, у міленіалів. Для них цифрові технології є мейнстримом, і цей мейнстрим одноразовий. Себто альтернатива не має такої ж цінності, оскільки не є унікальною і доступна кожному. Скорочення тривалості уваги стає ще одним помітним феноменом у сучасній цифровій культурі, що зумовлює швидке насичення інформацією та невідкладну потребу постійного оновлення контенту. Це сприяє появі тенденції, яку можна охарактеризувати як мода з дефіцитом уваги, де модний контент споживається з прискореною швидкістю. У свою чергу ці тенденції формуються значною мірою під впливом бази самих користувачів соціальних мереж. Публікації, які отримують велику кількість лайків, репостів та коментарів від підписників, привертають увагу та стимулюють інших користувачів до наслідування та адаптації цього контенту. Варто також зазначити, що алгоритми TikTok, наприклад, ще й додатково посилюють ці тенденції, забезпечуючи показ контенту ширшій аудиторії і тим самим сприяючи популяризації цих мікротрендів. Для ЗМІ, модних блогерів та аналітиків трендів прагнення TikTok до ідентифікації, класифікації та декодування кожної естетики обумовлено не лише алгоритмами. Цей ажіотаж також є економічно вигідним. Чи знали, наприклад, ви, що популярність серіалу «Бріджертони», яка частково була зумовлена успішною маркетинговою стратегією просування у соціальних мережах, принесла економіці Об'єднаного Королівства додаткових 275 мільйонів фунтів стерлінгів, а виконавча продюсерка шоу Шонда Раймс зробила камео у фінансовому центрі Лондона, відкривши торги на лондонській фондовій біржі. Шоу справило сейсмічний вплив на економіку Великобританії, підвищивши її на чверть мільярда фунтів за останні 5 років і підтримавши тисячі робочих місць і компаній. Феномен впливу соціальних мереж на моду, кіно та економіку уже навіть має власну назву – TikTok Кутюр. Швидкі тренди приносять неабияку вигоду брендам, орієнтованим на споживача, які створюють продукти, що естетично відповідають таким швидкомінливим уподобанням. Вони також часто виступають у ролі великих спонсорів та рекламодавців для інфлюєнсерів та крієторів контенту. Однак що ж заставляє нас орієнтуватися і в результаті купувати більше і більше в угоду цим швидким трендам? З моменту початку пандемії COVID-19 у березні 2020 року кількість користувачів TikTok по всьому світу почала нестримно зростати.
І якщо у 2020 році налічувалось 465,7 мільйона користувачів, то у 2024 їх було уже більше 4 мільярдів. З того часу з'явилась і зникла незліченна кількість тенденцій – барбікор, коташкор, балеткор та багато інших. На відміну від макротрендів останніх років, мікротренди зазвичай виходять із моди протягом кількох тижнів або місяців. Усі ці цифри і терміни корелюються з дослідженням, які підтверджують, що 97% споживачів покоління Z використовують соціальні мережі як основне джерело натхнення для своїх майбутніх покупок. Вивчення споживчої поведінки допомагає зрозуміти, чому люди взагалі ведуться на ці швидкоплинні тенденції. У своїй книзі «Велика сила одягу» психологиня моди Шакайла Форбс Белл стверджує, що одяг передає нашу вроджену потребу у приналежності до колективного, яка є фундаментальною для людей як соціальних істот і відіграє вирішальне значення для еволюції нашої соціальної ідентичності. Згідно з ієрархією потреб Маслоу, потреба приналежності посідає третє місце у цій піраміді. Мода дозволяє нам бути не лише частиною чогось спільного, але й дарує можливість просто виділятись серед інших. Прагнення продемонструвати вірусний об'єкт означає, що ми хочемо належати до тих, хто в темі, і це вирізняє нас від тих, хто не в темі. Наш страх упустити щось змушує нас жадати володіти цим вірусним об'єктом. Незважаючи на те, що ми спостерігаємо злет інноваторства через ці модні тенденції, ми також стикаємось із втратою індивідуальності. З точки зору творчості, це є прекрасною нагодою для модних інноваторів проявити себе. Проте факт подібності нівелює індивідуальність. Незважаючи на загальне визнання концепції індивідуальності, ці тенденції в соціальних мережах призвели до утворення суттєвої кількості одноманітності. З іншого боку, величезна кількість трендів не дає їм змогу довго протриматись на п'єдесталі популярності, і вони не лише швидко зникають, але й взагалі багато для кого проходять зовсім непомітно. Нещодавно у дослідженні, в якому взяли участь 1500 осіб, опитуваним надали перелік із 10 трендів, які найбільше обговорювались серед онлайн-маркетологів у 2023 році. Туди ввійшли, наприклад, такі тренди, як коташкор та барбікор. Пізніше опитуваних попросили відмітити і відповісти на питання, які з цих 10 мікротрендів були знайомими для них. Дослідження виявилось дуже цікавим. Близько 43% людей не чули про жодне. Проте з 57% опитуваних, які були ознайомлені хоча б з однією із основних тенденцій, лише менше половини намагались прийняти в них участь.
Чому ж, незважаючи на величезну кількість трендів, вони все ж не були такими популярними серед більшості опитуваних? Інше дослідження нам відповідає. Близько 64% людей відчувають прискорення темпів розвитку. Ми бачимо, як тенденції з'являються, потрапляють у мережу і спалахують, однак так же швидко згорають. Здається, що просто неможливо йти в ногу з часом і встигнути за усіма цими змінами. Усе це змушує замислитись, а чи є сенс взагалі турбуватись про те, що і так скоро може зникнути? Друзі, а що думаєте ви? Чи слідкуєте ви за мікротрендами, чи взагалі давно ігноруєте їх? Напишіть у коментарях, буду рада прочитати їх. Також буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал і подякуєте мені вподобайкою, якщо вам сподобалось це відео. А для тих наших любих глядачів, хто щиро не проти фінансово підтримати канал, під відео доступна кнопка спонсорства. А я на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!